Слово надається Андрію Денисенку, йому як лідеру нинішньої оцеї великої ватаги молодих хлопців, майбутнього нашого славного Січеславу, це колишні міські, міський голова, міські депутати. Це все те, що буде скоро правити нашим містом і нашою державою майбутнього. І це не так не за горами, ми цього дочекаємося. Тому, Андрію, будь ласка, прошу.
Дякую, друже Анатолію. Шановні друзі, пані та панове, сьогодні ми продовжуємо акцію «Україна без Януковича». Я повторюсь, вони би дуже хотіли, вони це ті люди, хто намагається розколоти Україну, хто намагається розірвати нашу державу, знищити нашу національну честь, гідність, роздерибанити нашу країну. Вони би дуже хотіли, щоб ми були чинником розколу України, щоб ми обвинувачували в тому, що відбувається в тих іграх довкола української мови, довкола російської мови, щоб ми обвинувачували наших російськомовних співгромадян. Але тут, переконаний, зібралися патріоти України, справжні націоналісти, які не поділяють громадян України за мовною ознакою. Ми не дозволимо Януковичу розділити країну ні за мовою, ні за етнічним, ні за яким іншим принципом. Бо в наших серцях є те, що нас всіх об'єднує. Ми всі українці. І навіть, я вам скажу так, я половину свого життя, більшу частину, напевно, переважно говорив російською мовою. Але коли вісімдесят дев'ятого року до мене прийшов переписувач, переписувачка під час загальнорадянського тодішнього перепису і запитали, ви хто є за національність? Я сказав, українець. Хто, чия, яка у вас рідна мова? Я скажу, я сказав, українська. А почему же вы говорите по-русски? Ну, возможно, записать, что у вас родной язык русский. І ви знаєте, мене, так само, як і більшість дніпропетровців наших російськомовних, виховали таким чином. Я сказав правду. Кажу, да, я говорю по-русски. Но родной язык – это язык моих предков, это український. І так говорить абсолютно більшість дніпропетровців. У нас є на що спиратися. Не знищена національна ідентичність, не знищене бажання людей вірити в рідне слово, не знищена більшовиками, царатом українська гідність. І я переконаний, що ми не розплескаємо в нашому місті, українському місті, оцю от українську честь і гідність. Ми з вами, ми з вами представляємо не тільки україномовну громаду, ми представляємо всіх українців міста Дніпропетровська, які бажають жити в українській самостійній соборній державі. В державі без корупції, в державі без Януковича, без олігархів, без дерибана, без порушень прав людини, без катувань у міліції. В державі, в дійсності, соціальній, в державі, в дійсності, національній. І ми сьогодні говоримо не тільки про українську мову. Так, це важливе питання. Так, це точка неповернення для цього режиму, який буде знищений, зметаний силою українського народу і припинить своє існування на нашій рідній землі.
Ми говоримо не тільки про це. Для нас національні питання надзвичайно важливі. Але не забуваємо, що сьогодні на черзі денній стоять важливі соціальні питання. Ми же з вами розуміємо, що розколюючи, намагаючись розколоти країну за мовною ознакою, бандити продовжують дерибан. Ми розуміємо, що вони, вони би хотіли, щоб ми резонували виключно на мовні питання. Так, ми приймаємо цей виклик, бо це важливо, бо це Україна і українська мова в серці кожного з нас. Але ми підемо далі. Ми поставимо питання не тільки про українську мову. Ми не зупинимось в своїх вимогах, мовляв, не підписуйте. Навіть якщо Янукович не підпише, навіть якщо цей поранений на всю голову Литвин загальмує прийняття цього закону, це їх не врятує. Ми підемо далі. Ми ставимо питання про те, що цей бандитський режим має бути знищений. Ми ставимо питання не про те, щоб змінити колір режиму, щоб замість синьо-білих стали ще якісь інші кольорові. Ні, ми ставимо питання про те, щоб українська держава нарешті була перезаснована, щоб повернути Україну українцям, щоб наша держава набула національного змісту, щоб наша держава набула соціального змісту. Соціальні і національні гасла, їх неможливо розділити. Це сьогодні одне єдине тіло українських проблем. І в розв'язанні їх майбутнє нашої нації. Ми категорично проти продажу землі, щоб нашого селянина не ошукали і не пустили голими босим по світу. Щоби на наших полях не трудилися китайці і корейці, щоб тут не був побудований малий Шанхай. Ми категорично проти, ми категорично проти того, що Україну розідрали десять олігархічних сімей. І ми обов'язково маємо повернути стратегічні підприємства у державну, загальнонаціональну власність. І ми від цього не є комуністами, ми від цього не є соціалістами. Ми є справжніми українськими патріотами і націоналістами. Бо ми дбаємо про загальне добро нації. Оті понад триста стратегічних підприємств, список яких був оприлюднений помаранчевими, одразу після їхньої перемоги, як ми думали, нашої з вами спільної перемоги, у дві тисячі п'ятому році, ці підприємства, які становлять вісімдесят відсотків нашого національного багатства і дають вісімдесят відсотків внутрішнього валового продукту, вони повинні бути спочатку націоналізовані, а тоді прийнято рішення. Частина з них залишиться в державній власності, частина з них, можливо, буде реприватизована. Але знову ж таки ми не допустимо, щоб чужоземний, колоніальний російський капітал диктував нам умови розвитку України. Якщо відбудеться реприватизація, то вона відбудеться на вільних торгах. Без Путіна, без Януковича, без Ахметова і Пінчука.
Так, можливо, сюди зайдуть західні корпорації, можливо, зайдуть східні, не суть важливо. Головне, головне, щоб віжки контролю залишалися в руках української влади, щоб виконувалися інвестиційні зобов'язання, щоб дотримувалися соціальні гарантії. Тому що що ми бачимо зараз? Шахтарям Донбасу, гірникам Кривбасу і металургам говорять: мы решили ваш вопрос, вы теперь спокойно можете говорить на родном русском языке. Але заробітна плата шахтарів, металургів і гірників сьогодні в п'ятдесят-сто разів менше, ніж у їхніх колег у країнах Європейського Союзу. Купівельна спроможність нашого робітничого класу іще менше. І ми сьогодні повинні розуміти, що ми маємо повернути людям гідність. Гідність національну, зберігши українську національну мову, як єдину державну. Ми повинні повернути людям гідність як, знаєте, просто фізичну і фізіологічну, як громадян, які можуть гідно жити і забезпечувати своє власне існування і існування своїх родин на рідній землі. Це гідна зарплата, це захищені конституційні права громадян. Тому, тому ми повинні з вами сприймати ситуацію зараз в комплексі. Гасло «Україна без Януковича» – це не просто гасло «Україна без чергового президента». Не випадково це гасло структурно подібне до гасла «Україна без Кучми». Бо з цими прізвищами Кучми і Януковича асоціюється, персоніфікується вся та кримінальна малоросійська система, яка виснажує нашу країну, яка виснажує нашу землю, яка підмінила собою українську самостійну соборну державу. Друзі, що ми довели за ці декілька тижнів? Ми довели, що в Дніпропетровську, попри спеку, попри інформаційний голод, попри блокаду, попри спроби влади роз'єднати нас і розколоти, є достатньо потужна, міцна українська громада свідом, свідомих, небайдужих громадян, здатних відстояти національну гідність і соціальну гідність нашого народу. Це надзвичайно важливо. Я це вважаю маленькою психологічною перемогою кожного з нас і всіх нас разом. Тому що за плечима у нас стоїть, я думаю, у всіх у нас, і постпомаранчева депресія, і багато всяких роздумів, знаєте, що всі політики СВО. І ми переконали, що наші політики можуть бути теж нормальними хлопцями. Вони це продемонстрували біля українського дому, коли билися з Беркутом. Вони це вони показали, що вони можуть бути пліч-опліч з українським народом, і що вони такі самі громадяни, які не відділяють себе від нас.
Друзі, я пропоную наступну нашу акцію, велелюдну, потужну, яка сколихне Дніпро, серце України, провести на День Незалежності. За цей час всім добре відпочити, за цей час набратися сил, за цей час провести мобілізаційну роботу. І цьому організаційному моменту, зовсім не урочистому, даруйте, я хочу присвятити окрему увагу. Більшість із вас отримують смски, мобілізуючи на проведення цих акцій. Так? Я вас дуже прошу, зробіть одну річ. Додайте, додайте до списку тих, хто отримує цих смски, своїх друзів. Ви це можете зробити в два способи. Або звернувшись до Германа Назаренка і давши список телефонів тих, хто може нас підтримати, прийти на ці акції і бути пліч-о-пліч з нами, або здійснюючи розсилку з власного номера телефону. Це надзвичайно важливо. Це мережева технологія. Це технологія людської хвилі від людини до людини. Коли ми від... Це як коло по воді, яке не зупинить жодна влада, яке не зупинить жодна інформаційна блокада. Це наш з вами засіб масової інформації, це наш з вами засіб не просто комунікації, а мобілізації людей, наш персональний мобільний телефон. Другий засіб мобілізації – це соціальні мережі. Особливо звертаюся до молоді. Є дві основні соціальні мережі – Facebook і ВКонтакті. Чому революції в арабських країнах назвали Facebook революціями? Це американська мережа. Це достатньо вільна країна, де ніхто не втручається у права власності. Там немає Еф Ес Бе, а ВКонтакті є Еф Ес Бе. І якщо хтось із вас вивчав досвід мобілізації російської опозиції, оцього білого руху, який сколихнувся після фальсифікації виборів на користь Путіна, я звертаю вашу увагу, що ВКонтакті як мобілізуючий чинник не працює. Еф Ес Бе локалізує і знищує протестні мобілізаційні групи або суттєво обмежує можливість комунікації. Тому, друзі, хто має сторіночку ВКонтакті, не обов'язково її закривати, але обов'язково відкрийте сторіночку у Фейсбуці, обов'язково знайдіть друзів, знайомих, однокласників, земляків, однодумців, яких ви зможете тим самим мережевим принципом запрошувати на акції. Мобільний телефон і мережа Фейсбук – це наша з вами зброя, яка зруйнує режим Януковича. Вони, вони вважають, вони зараз приватизували медіапростір. Вони вважають, що вони нас витіснили у віртуальний простір, в інтернет. Нічого подібного. Якщо ми будемо не просто сидіти і відписувати коментарі, і лайкати фотки красивих дівчат на Фейсбуці, хоча це теж дуже добре. А якщо ми будемо використовувати Фейсбук як політичний інструмент мобілізації, ми сколихнемо країну.
Ми виведемо в Дніпропетровську десятки тисяч людей. І це поставить великий жирний хрест на цьому режимі. Тому що єдине джерело влади, я повторюся, це є народ. Сьогодні ті хлопці, які спостерігають за нашим мітингом, охороняють наш мітинг, я маю на увазі працівники міліції, Служби безпеки України, це такі самі громадяни, як і ми з вами. Ніхто з них не піде на розгон масового заходу, якщо в ньому буде брати участь десять тисяч людей. Повірте, це я вам кажу про Дніпро. І сто тисяч, якщо це буде в Києві. Все залежить тільки від нас. Зможемо ми згуртуватися, зможемо ми відмобілізувати активну меншість восени цього року. І ми готуємо, я вам кажу свідомо, ми маємо готуватись на осінь. Ми переможемо. І ніякий Янукович, ніякі мільярди, інформаційні блокади не зможуть нас зупинити. Друзі, я тому вас, я вас орієнтую на дуже серйозну, послідовну і копітку роботу. Ми з вами багато кричимо «Слава Україні! Героям слава!» Чудово, ви знаєте, я отримую від цього колосальний енергетичний драйв. Очищуємо карму, відкриваємо чакри, але знайдімо хоча б п'ять-десять хвилин в день для того, щоб сконтактувати з однодумцями і для того, щоб привести людей. Перепрошую, я, напевно, трошки затягнув. Я надаю слово а, Герману Назаренку.